Вітаю у відео кондитерській і пропоную приготувати відомий торт Прага. Ця проста і смачна випічка вдасться кожному. Почнемо з тіста. Для коржів я буду випікати шифоновий бісквіт. Під кожен корж тісто потрібно готувати окремо. Розділити яйця на білок та жовток. Два яєчні білки збити у пухку масу.
Предмети, на це центричне спрямування, воно не
Додати тридцять грамів цукру, продовжити збивати. Повітряність тіста буде триматись на збитих яєчних білках, тому білки збиваємо до щільної маси.
Прекрасно. Русь, далі Русь перетікає в козацьку державу. Прекрасно, дякую.
До двох яєчних жовтків додати десять грамів молока, десять грамів олії та десять грамів просіяного какао-порошку. Вимішувати недовго, у відео показано повний час без монтажу вимішування складників. Якщо збивати довше, маса стане дуже густа, і її складно буде з'єднати з яєчним білком.
Ідеї суверенітету нації, гідність і
В глобальному півдні, з'єднавши його із Заходом, і Росія
Білок вимішати з какаовою масою кондитерською лопаткою.
там українська формула, так, розумієте, тому треба читати буде усі екземпляри, усі такі
Додати двадцять грамів борошна, продовжити вимішувати лопаткою. Щоб зберегти повітряність тіста, вимішувати недовго.
З'явились от що стабільності Близького Сходу, чи там, наприклад, як борця Мухаммед бін Салман високих цін на нафту, або, наприклад,
Підготувати форму діаметром двадцять сантиметрів, дно викласти пергаментом і затиснути обідком.
от, добре, що не запросили Росію, але надто бравадно про це говорять і виставляють ці
Тісто розрівняти по формі.
догоджати. Миру і всього. Бо потім будуть гратися, що казати, слухайте, а ми це на себе на відповідальність не брали. І на полі бою в прямому значенні знищують Росію, витирають в неї, захоплюють її все. Наприклад, коли
Випікати двадцять п'ять хвилин при ста сімдесяти — ста вісімдесяти градусах.
Кількість літературі відомо, кількість реальності, в якій
Підготувати ще дві порції тіста і випікати ще два коржі. Всього для торта потрібно спекти три коржі. Гарячий корж від'єднати від стінок форми і викласти на дощечку. Зняти пергамент і залишити до вистигання.
Завдяки такому охолодженню припечена плівка відійде з коржа і відкриється пориста поверхня.
Основа, скажу вам, що будь-які серйозні переговори завжди починаються з того, що визначається база, основа. То на чому стоїмо, з цього починаємо переговори.
Готуємо крем. До двохсот грамів згущеного молока додати сім або десять грамів какао-порошку та десять грамів рому або коньяку. Складники збити. двісті п'ятдесят грамів м'якого вершкового масла збити. Масло вимішати з молочною масою. Вимішувати недовго, у відео показано повний час вимішування. Незважаючи на недовге вимішування, масло все ж таки відшарувалось від молочної маси. Таке відшарування сталося через те, що відбулось поєднання великої кількості молочної маси з маслом. Це можна виправити, для цього потрібно крем перетерти блендером. Після блендера маса стає гладка та рівномірна. Частину крему, приблизно сто грамів, викласти у кондитерський мішечок із зірчастим наконечником. На пергамент витиснути кремові розетки та заморозити їх у морозильній камері. Після охолодження їх можна розмістити на торті. Завдяки такому підходу до оздоблення торта можна експериментувати з витисканням різних величин та кількості розеток і вже задовільні форми викласти на торт. Збираємо торт. У нас є три бісквітні коржі, три частини крему, кожна приблизно сто двадцять грамів, та сто вісімдесят грамів абрикосового густого варення, яке я розділила на чотири частини, три по п'ятдесят грамів на коржі і одну тридцять грамів на боки торта. Чергуючи, змащуємо коржі п'ятдесятьма грамами абрикосового варення та сто двадцятьма грамами крему. В класичному варіанті абрикосовим варенням змащують лише верхній корж, але мені замало кислинки в цьому рецепті, тому я вирішила розбавити солодкий масляний крем абрикосовим варенням на кожному коржі. Також у класичному варіанті випікають один високий масляний бісквіт, який розрізають на три коржі. І щоб надати коржам соковитості, їх просочують сиропом.
Мені такий варіант не дуже подобається, тому для цього торта я приготувала три вологі шифонові бісквіти, які не потребують просочування. Завершуємо торт кремом. Боки змащуємо абрикосовим варенням, як і в оригінальному рецепті. Торт помістити в морозильну камеру до застигання крему. Поки охолоджується торт, приготуємо шоколадну поливу. До шістдесяти грамів масла додати двадцять грамів какао, тридцять грамів цукру, тридцять грамів сметани та дрібку солі.
Саме.
Масу, помішуючи, довести до кипіння.
Засвоїти, очевидно. Але буде
Готову шоколадну поливу остудити. За бажанням підготувати шоколад. сорок грамів білого шоколаду подрібнити та викласти у кондитерський мішечок. Щоб надати шоколаду відтінок, додаємо трішки какао.
Ерефія. Нагадати, що нам потрібно, щоб ви ставили ваші вподобайки. Це дуже важливо нам у Ютубі. А якщо програма вам сподобається, сподобається.
Мішечок з шоколадом помістити в гарячу воду.
Я не знаю, а от видання Wall Street Journal з посиланням
М'який шоколад поєднати з какао-порошком.
посилаючись на джерела, журналісти Wall Street Journal написали. Володимир, перш за все скажу про те, що журналісти, коли видають таку інформацію, посилаючись на джерела, бувають. Ну, я, я
Охолоджений торт залити шоколадом.
Знаходиться, то зайвий раз не зробимо. В Кавказі, тобто ми, наприклад, там підбивали по турах, там при, були присутні на цих мостах, вони.
На торт викласти кремові розетки. На завершення сіткуємо шоколадом. Торт витримуємо в холодильнику декілька годин. Цей десерт знайомий багатьом, але завдяки новому підходу до рецепту випічка має дуже ніжну структуру і приємний кисло-солодкий смак. Спробуйте приготувати цей тортик по-новому.